GTA 5 – скандальний симулятор бандитського життя, на який вже кілька разів подавали до суду. Нічого незвичайного. Нарешті, нещодавно GTA 5 вийшла на ПК. І це трошки шокує, бо не віриться. Гра одразу побила кілька ПК-рекордів. Мільйон людей купило її вже у перший же день. Стільки людей, між іншим, мешкає у Одесі. В цьому ж ажіотажі нічого дивного, а от справді вражаючі речі про GTA 5 ти дізнаєшся просто зараз у шок-факторі на QTV. У Grand Theft Auto можна займатися рекетом, вбивствами, організованою злочинністю, викраденням авто та, звісно ж, пограбуваннями. За це ігронавти усього світу і люблять GTA 5. Та кілька десятків фанатів не думали, що те, що вони виробляють у віртуальності, станеться із ними у реальності. У день виходу GTA 5 в один з магазинів у штаті Техас вдерлося троє озброєних грабіжників, які змусили продавців віддати їм усю касу, а також забрали гроші та мобільні телефони у ігронавтів, які стояли у черзі за GTA-шечкою. На щастя, ніхто не постраждав. Цікаво, що грабіжників так і не затримали. Хоча от у GTA тобі за таке одразу дають дві зірочки і починають переслідувати копи. Хай там як, фанатів GTA пограбували, і це шокує. Та іще більше вражає наступний факт. Факт номер 2. Найкрутіші кіношники Британії увіковічать творців GTA фільмом проти їх волі. За 18 років Grand Theft Auto стала найпопулярнішим ігровим феноменом на планеті. А найкрутіші голівудські продюсери оббивали пороги студії Rockstar, пропонуючи зняти по грі фільм. Розробники відмовили усім. Та на днях стало відомо, кіна буде. BBC знімає картину про шлях розробників GTA, життя у студії та секрети гри. Керує режисер культових покидьків, а у головних ролях сам Деніел Редкліф. Така зоряна команда зніме шедевр. Але реакція розробників GTA виявилася несподіваною. Оце так! Творці GTA воротять ніс від найкращих фільммейкерів, які намагаються увіковічити розробників без їх дозволу. Цей факт вражає, але наступний тебе просто шокує. Це шок-фактор на QTV.
Факт номер 3. Терористи намагаються маніпулювати людьми за допомогою GTA 5. Про це нещодавно написав, між іншим, журнал Forbes. До журналістів потрапив агітаційний ролик сумнозвісної терористичної організації ІГІЛ. І всі кадри цього відео моджахеди відзняли у GTA 5. Що ж, ІГІЛ відомі своїми звірствами та пропагандою голівудських масштабів. Та от GTA може дати зовсім не той ефект, на який розраховують терористи. Вчені довели, ця гра робить людей менш жорстокими у реальності. Що ж, те, що для нас розвага, у поганих руках може послужити пропагандою тероризму. Це шокує, але не лякає. Адже ігронавти вміють відрізняти добро від зла, а реальність від віртуальності. Ми можемо пережити апокаліпсис, побороти пекельних загарбників і стати наймогутнішим воїном у світі. Але єдине, що нам не під силу пропустити, це наступний випуск «Ігронавтів». Побачимось за тиждень о 18-й на QTV.
At 1800 hours, our cyber virus will infect all American sites.